Що таке С С О? А. Спеціальні сили оборони. Б. Сили специфічних операцій. В. Сили спеціальних операцій. Г. Служба судової охорони.
Е, Сили спеціальних операцій.
Правильна відповідь. Поїхали далі. Сили спеціальних операцій відносяться до А. Національна гвардія України, Б. Збройні сили України, В. Військово-морські сили, Г. Військово-повітряні сили.
Е, З С У.
Сили спеціальних операцій спеціалізуються на А. Розвідка та диверсії в тилу ворога, Б. Інформаційно-психологічні операції, В. Рух опору, Г. Всі вище зазначені варіанти.
Е, Перший варіант е, це розвідка в тилу ворога, і також е, в поєднанні з другим варіантом, що кошмарять е, інформаційне їх е, поле.
Насправді правильна відповідь Г, всі зазначені варіанти, бо рух опору — це також сили спеціальних операцій. Покровителем сил спеціальних операцій є А. Володимир Великий, Б. Святослав Хоробрий, В. Ярослав Мудрий, Г. Володимир Мономах.
Е, Чесно, я не знаю, але е, по відчуттям мені здається, що другий варіант хоробрий.
Вірно, вірно, це Святослав Хоробрий.
Да, Святослав Хоробрий. Ну, тому що, ну, така асоціація відразу з С С О в мене і виникла.
Саме фраза Святослава Хороброго є гаслом сил спеціальних операцій. Іду на ви. Від нашого партнера Headback.